Як ходили та владили всі колядники,
Виноград, ой, красно-зелений.
та шукали та питали того пана двора.
Виноград, ой, красно-зелений.
Що за лісі кала золотіє ворота.
Виноград, ой, красно-зелений.
Добрий день, люди добрі! Ми вашого двора не минаємо, з Новим роком вас поздоровляємо!
Чи дозволите защедрувати, як соловейко защебетати?
Чи господарю, чи господині, чи малій дитині.
Чи сину, чи доньці, чи сивій голубці?
Ми сьогодні згуртувались і даємо про це знати, що прийшли ми
Щедрувати!
а в нашого пана
Береза стояла, щедрий вечір, добрий вечір.
тонка та висока.
На листя широка, щедрий вечір, добрий вечір.
Хазяїн спить чи лежить, чи віконечко глядить, чи на щедрівників дожидає.
Чи дозволите щедрувати, щедрувати дім звеселяти, дім звеселяти, дітей забавляти, пана господаря поздоровляти? Ой, у полі, полі, широкім роздолі, щедрий вечір, ще й добрий вечір. Там стояла сосна, невеличка зросла, щедрий вечір, ще й добрий вечір. А на тій же сосні пташка сиділа, щедрий вечір, ще й добрий вечір.
Я дівчинка маленька, спідниченька рябенька, чобітки коркові з праздником, будьте здорові!
А в тім домі я кораю, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Тут хазяїн, як виноград, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А хазяйка, як панянка, щедрий вечір, добрий вечір, добрим Людям на здоров. То діточки, як квіточки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Ісус народився, я веселюся, що дасте у руки, я поклонюся, чого не дасте, плакать не буду, скоса погляжу та й піду отсюда. Я йду та й плачу, стежинки не бачу, очіці протираю, з праздником поздоровляю.
Ой, ясна красна в лозі калина, щедрий вечір, добрий вечір, по саду ходить, як місяць ходить, щедрий вечір, добрий вечір, пани ставають, шапки скидають, щедрий вечір, добрий вечір, шапки скидають, її питають, щедрий вечір, добрий вечір, чи ти царівна, чи королівна, щедрий вечір, добрий вечір, чи й не царівна, не королівна, щедрий вечір, добрий вечір.
Щедрик, ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски, і ще мало дайте сала, і ще донесу дайте ковбасу. Батько сварився, щоб я не варилась, а мати казала, щоб дали сала. Коротка свитка і змерзла литка, дайте хутко, побіжу прутко.
Будьте здорові, панове, з присвітлим праздником коляди,
З ясним красним сонцем.
із медовою кутьою та живлющою водою. А в нашого хазяїна стоїть явір на двору.
Радуйся, радуйся, земле, звеселися, Божий мир, Син Божий народився.
А під тим явором три престоли стоїть.
Радуйся, радуйся, земле, звеселися, Божий мир, Син Божий народився. А що перший престол, то святоє Рождество. Радуйся, радуйся, земле, звеселися, Божий мир, Син Божий народився. А що другий престол, то святого Василя. Радуйся, радуйся, земле, Веселися, Божий мир, син Божий народився. А що третій престол, то є Івана Хрестителя. Радуйся, радуйся, земле, звеселися, Божий мир, син Божий народився.
А по сій мові
Бувайте здорові!